Владе, тобі потрібно буде виконати безжальне покарання. Зараз ми вас підвішуємо за ноги
Ти ж розумієш?
і уходимо. А потім дивимось 10-годинну версію в Ютубі.
А хто придумав?
І ти будеш як хамончик.
Ну. Все ж було підстроєно з самого початку.
Ми дуже багато часу просто з Руханкоменом проводили.
Але
Це все зелена кнопка, давай так. <laughs>
я дуже хочу подивитися, як зараз, без жартів, ми будемо виконувати з тобою, Владе, наймиліше покарання.
Ти теж будеш виконувати?
Я буду дивитися і тебе підтримувати, так підтримувати. Ну, якщо Іскра захоче, вона теж може приєднатися, тому
Ну хорошо.
Ну давайте, я заряджена максимально працювати, щось робити далі.
що ти...
Давайте я тебе підтримую.
Я що заряджена?
Я запрошую тренерку цієї рубрики Кіру! Раз, два, три, і Кіра у нас уже в студії. Оплески їй. Зараз саме вона буде показувати рухи. Що вона придумала, що вона підготувала, я не знаю. Але ти маєш повторювати все, що вона буде виконувати зараз.
Та без питань.
Добре?
Я люблю коктейлі, фруктові коктейлі. Ти хочеш коктейлі?
Я хочу коктейлі.
Я люблю коктейлі, фруктові коктейлі.
Іди до мене, моя бусинка.
Ти хочеш коктейлі? Банан і шоколад я візьму, наріжу в склянку так, як люблю.
Ой! Там уже прям
Ого, клас.
Та перш ніж
Вчиться,
80-ті, 90-ті пішли.
всіх пригощу, я молоком усе це залю.
вчиться!
Ей, потряси ще потряси, ей, справжній ти коктейль зроби. Ей, потряси ще потряси, ей, справжній ти коктейль зроби.
Ти подиви, як коленками вони роблять. Повторюй, повторюй.
Я так і роблю, так і...
Ану, давай, я перевіряю.
Давай, давай. Танцюйте, руханки! Ставте лайки і пишіть в коментарях, кого покликати на наступний випуск. Кіра! Молодець!
Боже, яка молода, я не можу. Пока!